Оу, привіт-привіт, друзі! Нібито вийшла я в ефір. Щось якісь були складності зі зв'язком, але нібито я є. А, надіюся, що ви будете заходити в чат і писати мені доброго ранку, щоб я розуміла, що а, зв'язок є і ви мене чуєте. Так, ну що, давайте сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему мрії та бажання. Останні дні в Україні просто реально є нестерпними. О, привіт-привіт! Супер, дякую, що написали. Тепер розумію, що зв'язок таки є. Значить, останні дні реально нестерпні для українців, тому що це постійний стресовий режим, це постійна напруга, це реально, ну, ти не можеш розслабитися, і я розумію, що і з мотивацією, з концентрацією, і з фокусуванням на якихось правильних речах реально, ну, є проблема з цим. Да? Ми наразі проходимо вже завершення, сьогодні вже якраз фінал у нас, у інтенсиві, який називається «Просто почни, час діяти». І мені дуже подобаються відгуки, я вже навіть вчора ділилася ввечері з командою деякими відгуками наших учасників, які написали, що вперше за місяці свого життя після початку війни в Україні, після нападу Росії на територію України, з двадцять четвертого лютого вперше стан, коли ти можеш помріяти, коли ти чогось хочеш, коли в тебе є бажання кудись рухатись, щось робити, є мотивація, хочеться будувати плани, хочеться ці плани виконувати, хочеться ці задачі, які ведуть тебе до реалізації твоїх цілей, реально виконувати. Да, що за ці місяці від цього періоду це вперше таке зараз наразі відбувається. І мені дуже, звичайно, приємно це читати, тому що, ну, реально ми саме для цього цей курс і створювали. Так от, якщо казати про важливість взагалі стану, коли ти все-таки здатен мріяти, то, знаєте, в нашій, в нашій технології управління часом BogushTime є така техніка ікс чотири. Ті, хто в нас навчався, ті, хто нас знають давно, дуже чудово знають цю техніку, да, яка складається з чотирьох послідовних кроків. Перший крок – це постулат, тобі треба створити ідею з приводу твого майбутнього, яка тебе буде надихати. Друге – це план, тобі треба розробити проміжні кроки, проміжні результати, які будуть вести тебе до реалізації твого постулату. Третій крок – це виробництво, це твої щоденні дії у згоді з твоїм планом, які ведуть тебе до реалізації твоїх постулатів, твоїх цілей. І четверте – це аналіз отриманого продукту, да? Тобто того результату, який ти маєш після того, після тих дій, які ти вчинив, і ти вже його аналізуєш, наскільки він відповідає тому постулату, який ти на початку перед собою ставив. Да? І от зверніть увагу, що з цих чотирьох кроків постулат, план, виробництво, продукт, да, постулат все-таки є першим. З нього все починається. Взагалі поняття управління часом починається з того, що ти створюєш надихаючі цілі у різних сферах життя на максимально тривалий строк, наскільки ти там можеш взагалі уявити. І розумієте, да, що зараз в цьому стані, в якому ми знаходимося, реально згенерувати цілі, які б тебе надихали, помріяти і так далі, реально дуже складно. А в нашій техніці, в нашій техніці ікс чотири постулат – це повітря. Да, у нас є такі метафори. Постулат – це повітря, план – це вода, виробництво – це вогонь і а, продукт – це вже плоди, да, плоди земля. І от якщо ми з вами подивимося на оцей перший крок, на постулат. Постулат – це повітря, тому що, по-перше, це дійсно просто думки, це просто дійсно ідеї, які нематеріальні, ти їх не можеш ні, ні потрогати, ні, ні пощупати, ні понюхати, ні нічого. Да? Але важливий момент – це не тільки тому, що постулати такі, як мрії, такі, як думки, невагомі і так далі. Це ще й тому, що без мрій, так само, як і без повітря, людина не може жити. Без мрій, так само, як без повітря, людина не може жити. І це говорить про те, що насправді нам цілі, якісь маленькі та великі бажання, які у нас є, настільки в житті необхідні, аби ми взагалі зранку а, могли себе заставити хоч якось встати і почати щось діяти, навіть у таких жахливих обставинах, які є навколо, да, має бути щось, що реально нас якимось чином надихає. Я просто розумію, що працювати зі своїми цілями, працювати зі своїми бажаннями у такі періоди все одно реально просто життєво необхідно. Просто життєво необхідно. Підтримувати оцю позитивну ноту, фокусуватися на бажаному реально необхідно. Да? І, ну, звичайно ж, тільки тоді, коли в тебе є якась оця більш довгострокова ціль і щось, заради чого є сенс сьогодні прокидатися, це і ще й те, що взагалі заставляє тебе боротися, не здаватися, діяти і так далі. Да? Тобто без цього, без цієї більш далекої цілі, все це було б просто, ну, в цьому не було б сенсу. Тому я хочу вас закликати все, все-таки знаходити можливість, знаходити час, знаходити місця, де ви могли б бути дійсно в безпеці, де ви могли б бути у більш-менш нормальному психологічному стані, де ви могли б хоч трохи відволіктися від поточних проблем і все-таки направити свій свою увагу, да, на термін якийсь там, ну, наприклад, через рік, на термін якийсь там, ну, наприклад, через пару років, да, коли ви будете десь бачити а, те світле майбутнє, від якого ви будете відштовхуватись і а, на основі якого ви будете створювати а, свої цілі, проміжні результати, які треба да, досягати. І це те, що буде дійсно надихати вас щодня в цьому напрямку щось робити. А потім обов'язково аналізувати отриманий результат і на, на виході, вже розуміючи по результатам цього аналізу, приймати для себе рішення, що, ми, що, що, що робити з цим далі. От, тому, друзі, знаходьте цей час, турбуйтеся про цю складову обов'язково, тому що ну, без неї реально, а який сенс? А який сенс взагалі щось продовжувати робити? От, якщо в цьому реально потрібна вам допомога, да, то ми взагалі тільки за, тому що в понеділок, сімнадцятого жовтня, у нас стартує наступний потік нашого тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. Це якраз той квест, який допомагає дисциплінувати себе, направити фокус на важливі речі, при цьому дійсно якісно пропрацювати всі питання, які пов'язані з роботою зі своїми задачами, їх систематизація, їх оцінка, пріоритизація, робота в режимі багатозадачності і так далі. Всі ці моменти, з ними якраз і працюємо в цьому курсі. І тому, якщо ви розумієте, що підтримка, підтримка вам реально потрібна, пишіть в коментарях до цього ефіру. Квест двадцять один, ми з вами зв'яжемося і швиденько вас туди зареєструємо. Все, друзі, бережіть себе, гарного, продуктивного вам дня. Пока-пока.